У Маріуполі загинуло понад сто тисяч людей. Цю інформацію розповсюджують журналісти і блогери, які вийшли з оточеного російськими військами міста ще у двадцять другому році. Водночас офіційні джерела стверджують, що загиблих лише близько двадцяти тисяч. Кому вірити? Чи справді Маріуполь став кладовищем для ста тисяч життів? В цю цифру важко повірити, адже навіть під час Другої світової війни подібні показники фіксувалися далеко не у всіх містах, які опинилися на лінії фронту. У цьому відео ми досліджуємо тему жертв кількамісячної облоги російських військ навесні двадцять другого року. І ми точно впевнені, що озвучена нами цифра може бути реальною. Поїхали. Почнімо від найменшої цифри, яка фігурує у відкритих джерелах. Офіційний Кремль оцінює наслідки своїх дій у три тисячі загиблих жителів Маріуполя. Та, до слова, досі немає єдиної методички, як висвітлювати кількість жертв в Маріуполі. Вперше в грудні двадцять другого року Слідчий комітет Росії оприлюднив заяву. Голова слідчого комітету Олександр Бастрикін провів у Маріуполі оперативну нараду, присвячену розслідуванню злочинів, які ер еф приписує українським військовим. І за результатами чи то розслідування, чи то власних здогадок Бастрикін каже, далі цитую. Тільки у квітні двадцять другого року на залишених українськими військами позиціях було виявлено тіла п'ятдесят одного мирного жителя. А вже після повного визволення та обстеження міста їхня кількість становила понад три тисячі. Кінець цитати. Більше інформації не було. Просто не рахують, чи є що приховувати. Давайте розбиратися. Ближчими до правди є дані звіту Human Rights Watch, в якому йдеться, що з березня двадцять другого року по лютий двадцять третього в місті Маріуполь поховали щонайменше десять тисяч двісті вісімдесят чотири людини на чотирьох кладовищах міста та на кладовищі Мангуш. Зокрема, за цей період в Маріуполі від причин, не пов'язаних із війною, загинули близько двох тисяч двісті п'ятдесят людей. Але зверніть увагу, йдеться про поховання саме на кладовищах. А от що каже один із маріупольців, описуючи жахи облоги. Мій сусід вийшов за водою дев'ятнадцятого березня і загинув під обстрілом. Він стікав кров'ю і помер у мене на руках. Ми не змогли його поховати належним чином. Лопат не було, і ми не могли копати під обстрілами. Тому ми поклали його тіло під залізну плівку, а зверху цеглу, щоб собаки не потягли його геть. А тепер уявімо, чи можна достовірно порахувати кількість жертв, коли людей ховали аби-де.
Які офіційні дані ми маємо на сьогодні? п'ятнадцяте березня у Маріуполі підтверджено загибель близько тисячі вісімсот мирних мешканців за час блокади міста російськими окупантами. Справжня кількість загиблих, за словами радника міського голови Петра Андрющенка, може наближатися до двадцяти тисяч. Таку цифру він озвучив, увага, ще в березні двадцять другого. В ефірі «Настоящее время» він сказав, цитую: «Ще чотири дні тому ми говорили про оптимістичний сценарій, в лапках, звісно, близько десяти тисяч жертв на сьогодні. Але зі збільшеною інтенсивністю і з тією жорстокістю, яка зросла в рази, ми можемо говорити про те, що якщо зараз завершиться блокада і ми зможемо розпочати хоча б пошук цих людей, то вже зараз кількість жертв наближається до двадцяти тисяч». Кінець цитати. Втім, ще тоді, у березні двадцять другого, Андрющенко зазначив, якщо блокада Маріуполя продовжиться, то кількість жертв наблизиться до, увага, триста п'ятдесят тисяч. Смерть вона скрізь, її видно, додав радник міського голови. одинадцятого березня двадцять другого у ЗМІ з'явилася ще одна цифра. Депутат і заступник голови Маріупольського району Вадим Пікус, який залишався у Маріуполі майже до кінця березня. Рятував людей, потім організовував евакуаційні рейси з Маріуполя в Запоріжжя. За його даними, за два з половиною тижні повномасштабного вторгнення Росія вбила двадцять вісім тисяч мирних жителів. Пікус каже, лише в драмтеатрі одним махом Росія забрала життя майже тисячі людей. Тоді він був у складі гарнізону Маріуполь і знаходився в ста метрах від драмтеатру у момент авіаудару. Віра Лебединська, акторка Маріупольського театру. Вона, як і сотні інших мирних мешканців, ховалася в цій будівлі від активних бойових дій. Далі цитую. «У мене щоразу ком в горлі, як згадую, що вони зробили з людьми в театрі. Це страшне вбивство в двадцять першому столітті. Такого не повинно бути. Там були актори, діти та інші люди. Вони спеціально скинули ту бомбу». Кінець цитати. Практично кожну будівлю, де маріупольці шукали укриття, Росія бомбардувала. двадцять сьомого травня двадцять другого року у захопленому Маріуполі на території колишнього заводу «Октябрь» знайдено близько сімдесяти тіл загиблих, яких заблокувало уламками будівлі після ворожого обстрілу. За рік після трагедії окупанти повністю знесли підприємство. Вулиці навколо непридатні до життя, каже радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. А ще басейн «Нептун», на який шістнадцятого березня путінські рашисти скинули авіабомбу. Про це повідомив голова Донецької О В А Павло Кириленко. Там ховалися від обстрілів жінки та діти. Втім, інформації про кількість постраждалих у результаті авіаудару у нас досі немає.
Нам вдалося поспілкуватися з журналістом, директором маріупольського телебачення ем те бе Миколою Сиченком, який зустрів в Маріуполі Велику війну. І саме він нам озвучить страшну цифру жертв зі своїх джерел, але про це незабаром. Ось що Микола каже про басейн «Нептун».
Там був великий підвал, там теж були люди, і для них там було, ну, щось на кшталт оазису, тому що басейн був наповнений водою. Вода то була е, сама велика цінність для нас. І коли туди влучила авіабомба, ці люди загинули дуже страшною а, смертю, їх затопило моментально. І все. Да? Тобто таких місць дуже багато.
Про катастрофічні втрати в Маріуполі свідчать і лікарі, через руки яких пройшло сотні пацієнтів. Завідуючий відділенням анестезіології місцевої лікарні Олександр Білаш, який провів у блокадному Маріуполі перші три тижні війни, вказує на те, що третина населення міста загинула. Він був свідком останніх хвилин життя багатьох поранених, зокрема дітей, вагітних жінок, які потребували термінової допомоги.
По моїх відчуттях, третина міста загинула точно. Якщо в місті було чотириста-п'ятсот тисяч, то я думаю, третина. Тому що хтось загинув в лікарнях, хтось під завалами. Ми ж з вами бачили, що люди не могли похоронити і хоронили на клумбах, тротуарах, де могли.
Ще раз прозвучала цифра у понад сто тисяч жертв в Маріуполі. Чи є факти, на які можна опиратися? Президент Маріупольського телебачення Микола Осиченко має дані різних джерел, які свідчать про жертви явно більше, аніж два десятки тисяч. По-перше, на чому наголошує, рахувати лише за кількістю могил не можна, адже в них лежать по кілька жертв. У братських могилах достеменно теж ніхто не знає, скільки поховали людей.
Я спілкуюся, ось починаючи з шістнадцятого березня двадцять другого року, я всі ці місяці постійно, я та моя команда, ми спілкуємося з тими людьми, хто вижив, хто виїхав, хто зміг вижити. Да? І <clears throat> там в тому числі є медики. Вони розповідали мені, що спочатку тіла складали у морги, само собою, да? Потім просто по підвалах, а потім вже просто на вулицях біля лікарень, тому що було е- морозно, була мінусова температура і штабеля людей. Штабеля.
Якщо на початку облоги загиблих вивозили в братські могили, потім просто перестали, каже Осиченко. Адже росіяни навіть вбили водія, який перевозив тіла. По загиблих окупанти далі гатили, каже Осиченко. Журналіст пригадує, як цілі будинки падали на очах. А це означає, що порахувати кількість жертв ще важче. Після того, як окупанти знищили управління ем ен ес, людей просто нікому було та і нічим витягувати з-під завалів.
Склався будиночок, а під ним підвал, а в ньому люди. І оці люди, які в, в ньому, в них немає можливості ви, е, вилізти, Я тобі скажу, декілька днів звідти просто люди а, кричали, потім стогнали, а потім все. Після того, як а, Росія вже окупувала місто, а, що вони робили з такими будинками? Вони повністю руйнували все, що там є, а, дуже ретельно вичищали той майданчик, тобто весь, весь будівельний, все будівельне сміття вони вивозили на будівельні смітники великі, разом з тілами, разом зі всім, що там було. А потім весь, весь цей будівельний, все це будівельне сміття, воно перероблялося на асфальтну а, крошку, і нею мостилися вулиці. Тобто все, цих людей немає.
Більшість тіл ми не знайдемо, впевнений Микола Осиченко після побаченого. Тоді як можна рахувати жертви? Восени двадцять другого року на журналіста вийшли люди з окупованого Маріуполя.
Коли ти кажеш про цифру в сто, в сто тисяч, коли я спілкуюся з маріупольцями, які вижили, вони мені кажуть: Микола, це, мабуть, мінімум. Два інсайди з окупованої території. На мене вийшла людина, працівник Іллічівського моргу. Там було бюро судово-медичної експертизи трупів. І саме туди, тому що це був самий великий такий центр, скажімо так, куди можна було вести а, тіла людей, саме туди везли тіла, е, якісь рештки, да, там ще щось. І там на момент осені, навіть на момент кінця серпня двадцять другого року було задокументовано в журналі вісімдесят сім тисяч тіл.
Так, Микола намагався навіть купити фотографії сторінок журналу із шоковими даними, втім, тамтешнім працівникам передати будь-які фото, відеоматеріали дорівнювало смерті. Згодом, за словами президента Маріупольського телебачення, ця людина просто зникла. Ще одна база даних зберігається в Новоазовській прокуратурі на локальному комп'ютері, щоб запобігти витоку інформації, розповідає Микола. Ця база стосувалася невпізнаних тіл людей. Саме сюди маріупольці приходили шукати своїх загиблих родичів. У цій базі було двадцять сім тисяч сімсот п'ятдесят тіл. Станом на кінець літа, початок осені двадцять другого року, каже Микола. Вочевидь, що на той час досі не всі завали були розібрані і не всі тіла знайшли. Журналіст впевнений, справжню цифру жертв ми ніколи не дізнаємось, ба більше, Росія вже давно намагається зачистити свої докази. Втім, резюмує Микола Осиченко, сто тисяч жертв у Маріуполі – це лише щонайменше. Маріуполь – це не просто місто на карті, це символ трагедії, якої світ не повинен забути. Попри всі спроби окупантів стерти сліди своїх злочинів, правда все одно проривається крізь попіл завдяки очевидцям.
Не дайте цій історії залишитись в тіні. Підтримайте правду, поширюйте це відео, щоб більше людей дізналися про масштаби трагедії Маріуполя. Пам'ятаймо про тих, кого ми вже не зможемо врятувати, і борімося за тих, хто ще чекає на нашу допомогу.